Якщо ж говорити про ну так, більш широкий, скажімо так, спектр новин, то Україна продовжуватиме підтримувати контакти і з республіканцями, і з демократами, і уникатиме втягування у ймовірну боротьбу між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Ну, якщо, звісно, її затвердять кандидатом від демократичної партії. Про це пише видання The Guardian з посиланням на офіційних осіб у Києві. Медіа зазначає, що адміністрація Зеленського доклала зусиль, аби неупереджено підійти до непередбачуваних подій у Вашингтоні. Наголошується, що результати виборів у США не змінять міжнародних пріоритетів України. Ну і крім того, Київ хоче сприятливих рішень, які б дозволили йому знизити можливості РФ, підкреслює The Guardian. А сім'я екс-бізнес-партнера Андрія Єрмака позичила гроші в росіян і купила будинок у США. Як з'ясували журналісти «Слідства інфо», у вересні минулого року дружина українського продюсера Артема Колюбаєва взяла в борг у російської фірми кошти на придбання будинку у передмісті Вашингтона за 600 тисяч доларів. За словами самого кінопродюсера, кошти Катерина нібито сама сплачувала з власних заощаджень і запозичень із грошей, за які вона продала своє майно. За даними розслідування, жінка дійсно продала дві автівки і квартири, але могла виручити з продажу 350 тисяч доларів. Іншу частину суми, 250 тисяч, відповідно, Колюбаєва позичила у компанії з Флориди, яка має російське керівництво.